Заходьте спочатку в наш інтернет-магазин, який закріплений в шапці профілю. Ми маємо для вас дуже гарний догляд, такий як D S D De LUXE. Це є іспанський бренд, який працює на натуральних компонентах. Він як відновлює вашу структуру волосся, повертаючи блиск, шовковистість, гладкість, обирає пухнастість, зменшує ламкість волосся, так і працює для стимуляції росту та зменшення випадіння. Є багато лосьйонів, шампунів, кондиціонерів. Я фото прикріплю в кінці відео. Ви можете подивитися опис, а все інше заходьте в Телеграм, питайте індивідуально, дуже гарні ціни і дуже гарний трихологічний засіб.